Доброго дня всім, мої друзі, це знову я, Сергій. Ось бачите, викотив мотоблок з свого гаража. Хочу спробувати його завести. Останній раз заводив двадцять восьмого жовтня, це вже минуло вже три з половиною місяці, то думаю, пора вже спробувати його завести, бо акумулятор весь час знаходився в хаті. Коли світла нема, то ми вмикаємо е, світодіодну ленту, ну і підсвічуємо в хаті, щоб було щось видно. От. Ну, е- сьогодні тема піде про мій акумулятор, якому вже е, минуло два роки і один місяць. Ну ось, друзі, мій акумулятор підзаряджений. От, зараз показує дванадцять вісімдесят три. О. Так, ось для нього паспорт. Спеціально храню біля акумулятора. Написано, тут син прочитав, що написано, що він, його продали тридцять першого чи тридцятого січня двадцять першого року. Ну, вже два місяць, два роки і майже один місяць, так? Так. Далі. Чому я оце роблю відео про акумулятор? Справа в тому, що коли я тільки його поставив на мотоблок, деякі друзі мені писали, що акумулятор на мотоблоці прослужить один рік і викинемо його, тому що акумулятор вібрація велика для акумулятора на дизельному мотоблоці, їздимо по городах, туди-сюди, він труситься. Ну, то я зразу злякався, думав, гроші такі заплатив, акумулятор через рік здохне і знову новий купувати. Як бачимо, вже третій рік почався, і акумулятор який був, такий і є. Ну ось, на вулиці мотоблок. Значить, дивіться, друзі, паспорт у цій коробочці. От, під килимочком моїм. Це на акумулятор кришечка отака одягається, кріплення до акумулятора. Бачите? О, отут моя коробочка для ключиків. От, це тут ключики. Ну і кріпиться сюди на мотоблок, на оцю підставочку. Як мені написали, що від вібрації він через рік Відпрацює і помре акумулятор, то я злякався і думаю, як зробити, щоб менше було вібрації. На цю підставочку у мене знизу такий килимочок, ось гумовий, бачите? Ось він. А на ньому лежить отакий килимочок мікропорка півтора сантиметра. І дуже тут йому зручно, тепло, м'якенько і мухи не кусають. Так само і тут оця кришка верхня, яка притискає акумулятор, щоб він не теліпався, теж тут килимочок і мікропорка півтора сантиметра, як бачите, ось. І тепер йому дуже гарно і зручно тут стояти. І яка вібрація є, вона не так передається на акумулятор завдяки оцим м'якеньким килимочкам. Зараз я його поставлю акумулятор на мотоблок, і ми спробуємо завести мотоблок. Ну ось, друзі, акумулятор я вже приєднав на мотоблоці. Цю кришечку я потім закріплю, коробочку. Так, значить, клеми я змазую літолом. Мій товариш Богдан тисяча дев'ятсот сімдесят чотири рекомендує вазеліном змазувати. Ну, у мене нема вазеліну, але він каже, вазелін краще, ніж солідол чи літол. То, може, треба й прислухатись, друзі. Ну, я літолом. Клеми нормально затиснуті, контакт повинен бути гарний і вони не окисляються. Так, що ми робимо? Кранік вниз. Треба ж <clears throat> підкачати дизель. Де там швурка? От, щоб, ну, однією рукою. От, щоб, от, можна ще. От так. Ну, далі. Що у нас тут? Треба масу, масу, друзі, вмикнути. О, маса. Ану, перевіримо. Сигнал є? Є. Світло є. Зараз побачимо. Є. Ха-ха. Ну, тепер так, ну, світло нам не, не потрібно. Вимикаємо. Так, в мене в кармані ось, бачите, прилад. Пірометр. Зараз побачимо, же, що ну, на вулиці трохи руки мерзнуть, бо плюс один. Що тут нам показує? Чотири.
Ой, не бачу. П'ять. А ну, ось. Глушитель. Глушитель. Шість. Двигун. Та, що там показувати? Я ж кажу, що не заводив. Зараз будемо разом заводити. Шість. Кришка декомпресора. Чотири. Ну, зрозуміло, да? Зрозуміло. Значить, що ми тепер робимо? Газульку добавимо. Щеплення я витискати не буду, бо рука зайнята. Ну і спробуємо заводити. Побачимо, який там дим буде йти зараз. Повертаю ключик. О! Ну, друзі, бачите, завівся. Все нормально. Вібрація є. Ну, трошечки є. Трошечки є. Ну, але ж все в порядку. Ну, от бачите, працює. Ну, ось, друзі, бачили, заводиться, крутиться, все нормально. Так що, я думаю, якщо акумулятор зберігається в теплі, в добрі, не на морозі, не на сонці, підзаряджається регулярно, то він повинен працювати. І якщо вібрація на нього менша йде на мотоблоці, ніж просто б стояв в якійсь металевій коробці та трусився туди-сюди. Я бачив на е, водяних мотоблоках, на важких, як в коробку вкинули його, гасають, а він там теліпається, підстрибує, не закріплений. То може так і є, що один рік прослужить, та і все. Я бережу свій акумулятор, зробив йому м'ягенькі підстілочки. <laughs> Так що він в теплі, в добрі, його мухи не кусають, я вже казав. О, зараз знову його зніму з мотоблока і понесу в хату, бо коли вимикають світло, я користуюсь ним. От.
Так що, друзі, напишіть, мені цікаво, в кого скільки років на мотоблоці прослужив акумулятор. Я думаю, що він повинен працювати, ну, три-чотири роки. Це так от, по- по-нормальному. Якби це був якийсь там знаменитий м, такий, м, типу Bosch, там іще якийсь там, ну, із дорогих. А це звичайний бюджетний, то, думаю, пропрацює три-чотири роки. Напишіть, в кого на мотоблоках скільки років е, акумулятори працюють, щоб я е, теж знав, бо кажу, що мені як сказали, коли поставив я, що один рік він прослужить, то в мене настрій зовсім пропав. А тепер у мене настрій нормальний. О! <laughs> Друзі, ну, е, наступне відео, мабуть, вже будемо запускати в наступному відео мій е, бензомотомульчер, бо він вже майже завершений. Так що не пропустіть моє наступне відео. Разом заведемо, покрутимо, покатаємося по двору. Ну і е, вдячний всім, хто дивився це відео. Хто підпишеться, теж буду дуже вдячний. Хто поставить лайк, я так радію, як мала дитина. Друзі, до нових зустрічей, до мирного вам всім неба, е, міцного здоров'я і всього найкращого.